Вітаємо, друзі! В автосервіс «Autoplatform» доставили із США пошкоджений Ford Edge. Як бачимо, внаслідок удару було пошкоджено крило переднє праве, бампер, бризговик передній правий і фару. А зараз наші майстри проаналізують пошкодження в слюсарній частині авто. І ось авто вже на стапелі, і ми розпочинаємо процес відновлення автомобіля. Демонтували крило і бампер. Після удару бризговик був деформований і тепер доведеться проводити зварювальні та рихтувальні роботи. Пропонуємо вам подивитися поближче на роботу майстра автосервісу «Autoplatform». Ми доводимо деталь до ідеалу, щоб вона не відрізнялася від деталі, яка йде прямо з заводу. Це тонкий та складний процес. Деталь проходить кілька етапів, перш ніж вона буде готова до експлуатації. І ось нарешті бризговик повністю відновлений та готовий до фарбування. Вже доставлене нове крило, і наш майстер саме встановлює його. Але чи помітили ви ще одну деталь, яка потребує відновлення на кузові автомобіля? Так, це також наслідок удару, і частково двері доведеться рихтувати та повністю фарбувати. Це не є проблемою для наших спеціалістів, адже в сервісі наявне все необхідне обладнання. Отже, в результаті ми фарбуємо передній бампер, крило переднє праве, двері передні праві, бризговики дві штуки, для того, щоб вони не відрізнялися. Колір автомобіля, до речі, виглядає дуже виважено, дорого та спокійно. Тепер нас очікує процес збирання усіх деталей кузова. Збирати бампер потрібно дуже обережно, щоб не пошкодити свіжу фарбу та не загубити одну з безлічі маленьких деталей. Як ми вже казали, під час удару була пошкоджена права фара, і ми замінили її на нову. А так виглядає повністю відновлений після Д Т П Ford Edge. Традиційно оцінимо стан авто до ремонту та після ремонту.
В автосервісі «Автоплатформа» завжди черга на відновлення автомобілів, адже ми робимо це дійсно якісно та з душею. Запрошуємо і вас. Ми виконуємо усі види слюсарних та кузовних робіт. До зустрічі!